Сьогодні на Волині 30 жовтня, і я починаю збір свого гранату. Він вже достиг, будемо його зрізати. Ось такі плоди на четвертий рік. Невеликого розміру, але зате приємно, що свої. Зараз розріжу і покажу, які вони всередині. Ось розрізав. Такі плоди всередині. Червоно-гранатового кольору, кислі на смак. І от якщо порівнювати їх з плодами минулого року, то вони більші розміром, їх більша кількість, і сама кісточка стає меншою, а м'якоті більше. Тобто з кожним роком потенціал плодоношення зростає. Ось так при зміні клімату такі екзоти, як гранат, можна вирощувати на Волині.